Вітаю! В ефірі «Новини Буковини». В студії працюють Анастасія Федорюк, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
На Буковині День Незалежності пройде без гучних святкувань та розважальних заходів. Переселенці зі Сходу отримують у Чернівцях медичну допомогу. Буковинські художники презентували виставку до Дня Незалежності.
А зараз про ці та інші події докладніше. Відзначення двадцять третьої річниці незалежності в Україні відбуватиметься без гучних розважальних заходів, адже на сході країни продовжуються військові дії. Та все ж українці не відмовляються вшановувати колишніх та нинішніх героїв, згадувати всіх, хто ціною власного життя у горні воєнних лихоліть виборював соборність нашої держави. На урочистостях з нагоди Дня Незалежності, що відбулися у Чернівцях, побували і наші кореспонденти.
Петро Павлович, директор охоронної фірми «Тигр».
Петру тридцять чотири роки, одружений, має двох дітей. На сході України в зоні проведення антитерористичної операції був вже тричі. Каже, що найважче бачити смерть своїх товаришів.
Жаліться там ніхто не злив.
Їх було четверо добровольців, а повернулося троє із пораненнями.
В принципі,
Проте навіть після пережитого чоловік говорить, що як тільки загояться рани, знову відправиться захищати цілісність нашої держави.
у нас, нас ніхто не призивав. Ми четверо, ну, з «Тигра» багато хлопців воюють зараз. От, і це друга втрата. Перший це був Доник Максим, який загинув також там на сході при виконанні бойової задачі. От. Після того ми прийняли рішення для себе, що краще будемо їхати ми, які колись щось бачили, там, працювали, служили, ніж хлопці, які не обстріляні. От. Тим більше, що підрозділ, який ми вибрали, він е, заслуговує великої поваги.
На урочистостях з нагоди Дня Незалежності України представники краєвої влади нагородили почесними грамотами тих буковинців, котрі несли військову службу в зоні проведення антитерористичної операції. А це і працівники правоохоронних органів, і лікарі, і ті ж волонтери, які допомагали нашим воякам.
Волонтери працювали дуже багато, працювали, працюють і будуть працювати. Поки не закінчиться війна, я думаю, що ми не будемо знати, що таке вихідні дні, що таке відпочинок. Дуже багато людей допомагають, вони хочуть, щоб наші хлопці були і одягнені, і нагодовані, і щоб вони мали всі необхідні їм оптичні прилади. Ну, переважна більшість буковинців, я хочу їм подякувати, якщо є така нагода, за те, що вони не байдужі, за те, що вони допомагають.
Кожного разу, коли на сцену виходив учасник антитерористичної операції, присутні підіймалися з своїх місць і щиро зустрічали оплесками. Адже ці люди – справжні герої, як і мій наступний співбесідник, військовослужбовець Чернівецького прикордонного загону, який перебував майже два місяці в Луганській та Донецькій областях.
Бойцы, конечно, соответственно, отнеслись э, с полной ответственностью к выполнению поставленных задач. Все, что могли от нас, мы сделали по максимуму, даже больше. Вот. Непосредственно, значит, с воинами-десантниками, э, ихними подразделениями выполняли функции по обороне и охране государственной границы. А были некоторые другие функции, значит, там на блокпосты заступали, на зачистках. Помогало только то, что знали о том, что нас ждут дома командиры наши, руководство, жены, дети, семьи, родственники. Помогали их молитвы, значит. И самая главная мысль о том, что мы находимся там для того, чтобы здесь наши родные и близкие, наши соотечественники спали спокойно.
В урочистостях взяв участь і голова Чернівецької обласної державної адміністрації Роман Мазуряк.
Сьогодні Україна опинилася за крок від повноцінної широкомасштабної війни зі своїм, здавалося б, найближчим сусідом, братом. Наражаючи своє життя на смертельну небезпеку, українські військовослужбовці щоденно захищають територіальну цілісність, суверенітет та недоторканність нашої держави. І я, як голова обласної державної адміністрації, хочу подякувати кожному буковинцю, кожному небайдужому громадянину, який робить все для того, щоб ця війна пошвидше закінчилася.
Здається, що гімн України звучав по-особливому, адже кожен знає, в якій складній ситуації нині перебуває Україна і яких зусиль потрібно докласти, аби на нашій землі запанував мир і спокій. Ольга Колодницька, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Сьогодні у цей надзвичайно складний для нашої держави час вагоме місце посідають такі поняття, як доброта, допомога, милосердя. Саме цими принципами керуються нині у своїй роботі працівники Центру сучасної офтальмології «Ваш зір», що у Чернівцях.
Цього тижня в клініці мікрохірургії ока «Ваш зір» з ініціативи волонтерів розпочато благодійну акцію для дітей та дорослих, які за волею долі приїхали на Буковину зі східних областей України.
Всі дитячі обстеження і лікування будуть проходити безкоштовно з цього тижня і надалі, без обмеження якогось терміну.
Це означає, що дорослі будуть проходити всі обстеження, навіть самі складні, безкоштовно. Лікування ще я ще не вирішив, буде залежати від того, наскільки воно буде дороговартісне.
Дев'ятирічний Ілля Кучеренко, який нещодавно разом з мамою приїхав з Горлівки, перший пацієнт клініки «Ваш зір».
У меня ребенок с нарушениями зрения, и уже в течение четырех лет он носит очки. Вот. Попали мы сюда, в Черновцы, благодаря волонтерским организациям. Ну и тоже они помогли, ну, узнавали, какая помощь нужна. Я сказала, что у меня ребенок вот с нарушениями зрения, и они помогли вот обратиться в эту клинику. В клинике нам обследование сделали, все бесплатно, и вот назначили лечение. И вот еще десять процедур он должен пройти аппаратного лечения.
Це не перша акція доброти й допомоги Центру сучасної офтальмології «Ваш зір». З травня місяця тут проводять відповідне медичне обстеження і лікування всім, хто отримав травми очей, перебуваючи у зоні АТО.
Всіх чоловіків, хлопців, які в результаті АТО отримали травми ока, ми з травня місяця проводимо діагностику і все лікування, навіть саме дорогоцінне, взагалі безкоштовно. Це стосується не тільки Чернівецької областей, це стосується Франківської, Тернопільської та Хмельницької областей так само.
Лікарі центру і надалі планують безкоштовно допомагати переселенцям з Криму та Сходу України. Вікторія Онуфрик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
З нагоди двадцять третьої річниці незалежності України голова Чернівецької обласної державної адміністрації Роман Манзуряк привітав та вручив подяки буковинським волонтерам.
Хотів почати всю урочисту частину сьогоднішнього відзначення Дня Незалежності саме з відзначення вас, тому що вважаю, що ви є головними героями сьогоднішнього свята, якраз двадцять третьої річниці незалежності України. Ви знаєте, мав можливість брати участь в нараді із президентом, всіма волонтерами в Україні. І їдучи на цю нараду, я був просто вражений, коли тендітна жінка досить добре знає, що таке бронежилет, кевларова каска, знаю, що таке калібр, захисні екрани, оснащення, розгрузка, тепловізори і тому подібне. І я розумію, що це дух нашого патріотизму, дух нашої держави, і це ваше налите патріотизмом серце.
Волонтери, в свою чергу, також подякували очільнику краю за те, що влада підтримує їхню діяльність.
Ми вам дякуємо за те, що ви підтримуєте нас, що ми разом працюємо і працюємо на те, щоб на терені України ніколи не ступала ворожа нога, щоб ніколи ми не поминали хвилиною мовчання молодих хлопців і дівчат, і щоб більшало нас, Людей небайдужих, як сказала пані Ліда, до того, що відбувається в державі.
Серед нагороджених буковинських волонтерів переважно жінки. Вони кажуть, ми не маємо права опускати руки перед проблемами військовослужбовців, адже це наші діти, брати, чоловіки.
Коли ми лягаємо в тепле ліжко, я завжди згадую ці їхні ями, в яких вони сплять, окопуються. Тобто так, як їм холодно, коли ми встаємо, п'ємо каву, і я розумію, що ми ще, я ще нічого не зробила. І тому ось саме такі почуття, і це мене надихає кожен раз. Появляється ще багато-багато сили, і, і ти знаєш, куди ще йти, до кого звертатися, бігти і що потрібно. Ну, це, напевно, скоріше всього, не надихає, стимулює.
Волонтер Наталія Бочарова вже декілька місяців допомагає буковинським воякам, які перебувають в зоні антитерористичної операції. Їхні проблеми жінка сприймає як особисті.
Ну так відносишся як до своїх рідних дітей. Як мама хочеш допомогти, захистити, нагодувати, оберегти як лікар, дати необхідний захист. І так ми всі, напевно, волонтери. Ми не хочемо щось, щоб нам щось отримати. Ми віддаємо це безкорисно.
Очільник краєвої влади краю сьогодні відвідав також Чернівецький військовий госпіталь, де проходять курс лікування медичні працівники, які нещодавно повернулися із зони антитерористичної операції.
Я щиро дякую вам за ту роботу, яку ви зробили в зоні антитерористичної операції. Щиро дякую вам за мужність, патріотизм і за вашу відчайдушну справу, яку ви робите, робили і будете робити. Я хочу вручити вам якраз ці грамоти, подяки, вірніше, від е, Чернівецької обласної державної адміністрації, а саме Яремчуку Андрію Олександровичу. Дякую. Горському Руслану Івановичу. Дякую вам. І грамота від обласної адміністрації, обласної ради Захівняка Сергій, Захлівняк Сергій Анатолійович, будь ласка. Так, дякую.
Нині на лікуванні у Чернівецькому військовому госпіталі перебуває дев'ять буковинських медичних працівників.
Поступають чернівецькі, наші в основному буковинці, які за своїм бажанням бажають лікуватися в своєму військовому госпіталі, лікуватися вдома, тому що вдома і стіни лікують, не тільки лікарі. У нас дуже фахові підготовлені лікарі, все є необхідне для лікування, і ми завжди готові надати і важким, і середнім, і легким всім допомогу.
Олександра Сорохан, Максим Білоткач, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
двадцять третє серпня у календарі пам'ятних дат не завжди було світлим. В цей день тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбулася подія, що стала спусковим механізмом найкривавішої трагедії в історії людства – Другої світової війни. У вересні дві тисячі восьмого року Європейський парламент своєю декларацією визначив двадцять третє серпня днем підписання пакту Молотова-Ріббентропа, Європейським днем пам'яті жертв сталінізму і нацизму.
двадцять третього серпня тридцять дев'ятого року у Москві було підписано договір про ненапад між Німеччиною та Радянським Союзом, відомий як Пакт Молотова-Ріббентропа. Цей документ зафіксував змову між двома найбільшими тоталітарними режимами історії та відкривав дорогу до розв'язання найкривавішого конфлікту у світовій історії.
Одним з перших декретів Ленін запропонував декрет про мир, яким було оголошено, що радянська влада відмовляється від е, загарбницьких війн, від контрибуцій, від таємної дипломатії. Ну от, на превеликий жаль, всі ці декларації виявилися фікцією, і пакт Ріббентропа-Молотова, його наслідки були якраз проявом такої типово імперіалістичної політики, що ставить питання про військово-політичну відповідальність керівництва Радянського Союзу за участь у розв'язанні Другої світової війни.
Хоча під цим документом стоять підписи міністрів закордонних справ ес ер ес ер та Німеччини, фактично це була домовленість керівників держав, а тому його у багатьох країнах називають пактом Гітлера-Сталіна. За цією угодою сторони зобов'язувалися утримуватись від нападу один на одного і дотримуватись нейтралітету у випадку, якщо одна з них ставала об'єктом воєнних дій третьої сторони. За своїм змістом до пакту можна було б ставитися як до досить ординарного документу. Проте до тексту договору додається таємний додатковий протокол, яким встановлюється розмежування територіальних інтересів сторін у Європі, розподіл країн Східної Європи на сфери німецьких і радянських інтересів.
Це день пам'яті для українців особливо важливий тим, що Україна опинилася поміж двома тоталітаризмами. Більшість українців були жертвами цих тоталітарних режимів. І тому я думаю, що в кожній родині, майже в кожній родині знайдеться кого згадати в цей день. Чи то жертв коричневої чуми, чи то жертв сталінського терору, репресій і е, безвідповідальної політики.
Таємний протокол являв собою злочинну змову керівників двох тоталітарних режимів – диктаторів націонал-соціалістичної Німеччини та комуністичного ес ер ес ер.
Департамент соціального захисту населення Чернівецької облдержадміністрації звертається до буковинців бути уважними, адже є випадки, коли під виглядом соцпрацівників до осель краян потрапляли шахраї.
Будьте обережні.
Бо ці документи, ясно, що можуть бути використані для шахрайських операцій, починаючи від взяття кредиту в банку і закінчуючи виняттям квартири через судові всякі інстанції. Тому ніколи не довіряйтесь. Працівники соціального захисту, якщо і ходять по будинках, то тільки коли надається допомога матеріальна таким сім'ям, але для цього ця сім'я мала написати заяву. І якщо є така заява, то відповідно соціальні працівники приходять, роблять обстеження, збирають відповідні документи і надають допомогу.
Підтримувати належний охоронний режим та порядок у виправних установах пенітенціаріям допомагають їх вірні помічники – службові собаки. Нині на базі Сокирянської виправної колонії відбулися змагання серед інспекторів-кінологів.
Спочатку судді мали можливість оцінити загальний рівень підготовки собак, як то знання основних команд. На другому етапі чотирилапі охоронці виявляли та затримували злочинця по його слідах, обшукували місцевість.
Сьогодні на базі Сокирянської виправної колонії проводяться змагання серед кінологів установи слідчого ізолятора Сокирянської виправної колонії. Кінологи мають показати навички загального дресування, пошуку стрільних гільз, затримання злочинців, а також подолання перешкод.
Одним із надважливих навиків собак є також захист свого господаря від нападу зловмисника. При цьому також враховується реакція чотирилапих на звуки пострілів, які не повинні були їх злякати. Оцінювалось також вміння долати смугу перешкод. За результатами змагань перемогу здобув молодший інспектор-кінолог Сокирянської виправної колонії Микола Полянський. Оксана Шехда, телеканал «Буковина».
І до новин культури. Буковинські художники презентували виставку до Дня Незалежності України, яка була також приурочена із сімдесятій річниці з дня створення Чернівецької обласної організації Національної спілки художників України. На експозиції побували і наші кореспонденти.
Це символічно, що річниця обласної організації Спілки художників України співпала з Днем Незалежності нашої держави.
Сьогоднішня наша виставка – це є підсумок наших буковинських митців за багато років. Тобто вони намагалися сьогодні представити те, що в них є найкраще, якісь нові роботи, свої якісь нові бачення ситуації, яка є в країні і світі.
На виставці були представлені найрізноманітніші роботи чернівецьких митців – картини, скульптури та вироби декоративно-прикладного мистецтва. Кожна робота унікальна. Скульптор Іван Салевич не залишився осторонь Революції Гідності. Під її впливом він створив скульптуру «Українська свобода».
Образ якби створений на на підставі тих емоцій, які я як митець отримав від усіх тих соціальних зрушень, які відбулися в нашому суспільстві. Чи пропущено через серце, через художник – це людина емоціо, і той емоціональний стан переданий якби у цьому творі.
На виставці представлені роботи сорока чотирьох художників. Всі вони виконані у різних стилях, жанрах та мистецькій стилістиці. До Центру культури «Вернісаж», де відкрилася ця виставка, завітали почесні гості. Серед них і діячі культури та мистецтва.
Мистецтво завжди присутнє, навіть під час складних подій, навіть під час воєн і революцій. І оскільки митці мають засвідчити, що українська нація живе і творить навіть в таких умовах, а я знаю, що спілка художників зібрала кошти і відправила кілька бронежилетів на фронт. Тобто і, і, і мистецтво, і патріотизм нероздільні.
Події, які нині відбуваються на сході України та російська загроза вторгнення, єднає українців. І це, звичайно, не могли не помітити ті ж художники.
Мені дуже приємно, що це свято в такий тяжкий для нас час е, буяє кольорами, життя продовжується, е, є молодь, не тільки старше покоління, але й молодь приймає участь. І я дуже приємно вражена.
Ювілей є ювілеєм. Кращих художників Буковини нагородили подяками та грамотами за значний внесок у розвиток культури нашого краю. Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Це була вся інформація на цю годину. Дякую, що були з нами. Всього вам доброго. До зустрічі на телеканалі «Буковина».